Окупанти продовжують тероризувати своїми обстрілами мирні населені пункти Харківщини.
Вчора ввечері близько о пів на 22 по селу Чернещина Ізюмського району ворог завдав два удари керованими авіабомбами. Зруйновано будівлю дитсадка поруч зі школою. Також зафіксовано влучання біля приватного будинку. Постраждалих немає. Минулої доби під ворожими обстрілами перебували населені пункти Богодухівського, Чугуївського, Куп'янського та Ізюмського районів. У селі Шийківка Ізюмського району ворожим обстрілом пошкоджено будівлю їдальні. Сталася пожежа. Через обстріли в районах сіл Глушківка та Сеньківка Куп'янського району сталася лісова пожежа у Сеньківському лісництві. Близько 12-ї біля села Одноробівка Богодухівського району під час виконання польових робіт на вибухонебезпечному предметі підірвався трактор МТЗ-82. Тракторист тілесних ушкоджень не отримав.
Рятувальники звітують, протягом доби на Харківщині зафіксовано 3 пожежі, спричинені ворожими обстрілами.
О пів на 9 у селі Шийківка Ізюмського району в результаті ворожого обстрілу зайнялась недіюча будівля. Площа пожежі склала 100 квадратних метрів. Силами п'ятьох рятувальників Луганського гарнізону вогонь ліквідували о 13-й. Жертв та постраждалих немає. У селі Глушківка Куп'янського району ворог через влучний постріл підпалив хвойну підстилку у лісі. До місця події о пів на 14 було направлено рятувальників. На час їхнього прибуття пожежа розповсюдилась на площу 5 гектарів. Перебуваючи під постійною загрозою нових обстрілів, рятувальники загасили вогонь о 17-й. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. Від ДСНС було залучено 3 одиниці техніки та 12 рятувальників. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 49 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на лінії зіткнення продовжуються бойові дії. Наші захисники успішно тримають свої позиції та нищать ворога. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харків. Новини.